Хочеш нарешті почати набирати масу, але після їжі здуває живіт та результату нуль, можливо, проблема не в білку чи калоріях. Банально може бути, що ти просто це все не засвоюєш. Коли твій шлунок не справляється з великою кількістю їжі, частина білків, жирів та вуглеводів просто не перетравлюється. В результаті важкість, вздуття і нічого не росте, навіть якщо ти багато їш. І тут дуже допомагає Enzymes від MST Nutrition. Це комплекс травних ферментів, який допомагає розщеплювати жири, білки та вуглеводи. Ти краще засвоїш їжу, відповідно, більше нутрієнтів доходить до м'язів, відповідно, кращий ріст м'язів. Ти можеш тренуватись і їсти скільки завгодно, але якщо твій організм це все не засвоює, то результату не буде. Особливо це актуально, якщо в тебе, як в мене, 4-5 повноцінних прийомів їжі на день. Приймаєш одну капсулу Enzymes перед великим прийомом їжі та допомагаєш краще засвоювати все, що ти з'їв. В мене на наборі маси 5 великих прийомів їжі та до 1-2 я обов'язково додаю такі ензими. Якщо бажаєш замовити такі ензими від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%.